У попередньому випуску ми познайомилися з найближчою людиною Ігоря Білевича і дізналися про його унікальність та про його поклики життя. Сьогодні ми більше дізнаємося про Ігоря Володимировича як про козака, козака Хорта, і познайомимося з людиною, яка стала для нього носієм українськості, духовним братом і однодумцем Романом Дзекелевим. Тож, приємного перегляду! У інтерв'ю з пані Світланою вона розповідала, що Ігор Володимирович побачив вас на одному з виступів, де ви вправно володієте шаблею, і надихнувся цим. Розкажіть, як це було з вашої сторони, як відбулася ваша перша зустріч з ним?
Я знав Ігоря Володимировича до того, як ми почали разом співпрацювати. Я бував на дуже багатьох його виставках, ми співпрацювали на різних фестивалях, але він працював, показуючи своє ремесло, а я виступав в художньому плані. І от був такий захід, звітний концерт міста Глухова, і я брав участь у вигляді козака з шаблею, виступав, йому це дуже сподобалось, він побачив цей виступ і запропонував разом співпрацювати, щоб я його навчив, показав декілька рухів, тому що йому теж хотілося цьому навчитися, певних елементів фланкування шаблею. Ми з ним зустрілися, поговорили, поспілкувалися. І, власне, тоді така зав'язалась ідея. Він прийшов тоді після вже АТО, він прийшов, ми разом зустрілися, і він прийшов до актової зали університету, я взяв шаблю, у мене така була шабля, і почались такі невеличкі тренування в актовій залі університету. Потренувавшись трошки, поспілкувавшись, повчившись, ми почали займатися вже потім, уже згодом, після деяких виступів, власне, у цьому залі офіційно можна сказати, що розпочалися в університеті тренування козацького клубу «ҐАРДА». До нас долучилося декілька студентів з факультету технологічної професійної освіти. І, власне, ми тут почали щось видумувати, вчитися. Зробили шаблі, тобто, більшою мірою, можна сказати, зробив Ігор Володимирович. У нас були і дерев'яні, і металеві, такі дуже схожі макети шабель, якими можна було фланкувати, битися. І ми тут тренувалися, Робили фізичні вправи, готувалися себе і фізично, і морально для того, щоб виступати і далі фехтувати і вести такий здоровий спосіб життя.
А звідки пішла сама назва клубу "ГАРДА"?
По-перше, гарда – це як елемент конструкції шаблі, це захисна частина, тобто якщо уявити собі шаблю, то тримаємо за руків'я і така перетинка, яка захищає руку. Звідси пішла перша сенс цієї назви, а також у фехтуванні і в історичному фехтуванні будь-якому є такий фехтувальний елемент гарда, це коли фехтувальник і людина з шаблею, боєць стоїть у захисній позиції, очікуючи нападу супротивника, і коли він його дочекався, вражає у відповідь. І от таке от символічне значення у нас як гарда, це такий захист українського народу, захист молоді і захист тієї могутньої руки, що тримає шаблю. Ось таким чином. Ось така символічна назва вийшла.
У Ігоря Володимировича було прізвисько Хорт. Звідки пішла також ця назва?
Хортом він став після того, як пішов захищати Україну в АТО, тоді ще це називалося АТО, по-різному це називалося, але вже тоді це була російсько-українська війна, це був початок російсько-української війни. Відомо, що у будь-якого воїна, у кожного воїна є свій позивний. Він собі обрав цей позивний Хорт. Чому? Ну, ми знаємо, сімейство Хортові. Це вовки, це такі серйозні собаки, які дуже такі вміло захищають так, від своїх хазяїв і свою землю, свою рідну домівку захищають від нападу якихось диких звірів. Так? Він так пояснював це те, що Хорт – це такий вовкодав, який готовий зустріти будь-яку небезпеку і захистити свій двір. Всі ми знаємо, що вірний друг, так, собака вірний друг людини. Він дуже любив насправді тварин. Всі тварини до нього завжди були добрі, лащились до нього, він їх завжди гладив, когось кусали, на когось гавкали, але його завжди слухалися і завжди... У нього, до речі, вдома є собака, залишився собака-дружок, але він не дуже дружок, він дуже такий сильний захисник свого двору, свого дому. Тому от такий Хорт. У нього, до речі, така була татуювання дуже круте, в'яз і такий вовк був тут зображений з таким дуже гарний крутий малюнок був і такий вражаючий такий малюнок насправді. Власне, от тому і вийшов отакий у нього був позивний Хорт.
Розкажіть про роль Ігоря Володимировича саме в козацькому клубі і ким він був для вас і для клубу.
У козацькому клубі "ГАРДА" Ігор Білевич був вчитель. От такий узагальнюючий образ людини, яка займалася. У нього був дуже великий досвід у бойових мистецтвах. Він займався бойовим мистецтвом, рукопашним боєм, він дуже багато тренувався до того. Він, звісно, був найстарший з усіх нас. У нього був колосальний досвід во всіх сферах життя. Він був в армії, він був на війні, він дуже багато розповідав про війну, про те, як підготуватися до війни. Він постійно налаштовував всіх на те, що завжди треба бути готовим захищати свою країну, свою державу, свій рідний дім. Він дуже багато розповідав історій, які, власне, з бойового його досвіду, взагалі з досвіду, дуже багато навчив чого. Ми дуже сильно мріяли, у нас взагалі в клубі були дуже великі плани, ходити в польові виходи, викопати десь собі там землянку, зробити бліндаж. Тобто це було дуже багато планів. Ми дійсно виходили на природу, певним чином вчилися. Ми запрошували військових і ветеранів військових для того, щоб вони навчили, показали, як орієнтуватися на місцевості. Тобто таке військово-прикладне навчання було дуже багато. Звісно, в плані ремесла в першу чергу, в плані рукоділля. Він хотів багато навчити власне обробці деревини дітей. Дехто дійсно цим пройнявся і пробував, і разом з ним це робив, і прислухався до його порад. Особливо, коли були фестивалі, коли були якісь такі майданчики, опенейри, пленери, то підходили діти, сідали біля нього і пробували там щось собі різати, чомусь він там щось показував, щось там допомагав. І тому дітям це було дуже цікаво. Також він захоплювався плетінням з кореня сосни, з лози, виплітав різні вироби і теж хотів цьому навчити багатьох. Але була завжди одна така, не те щоб сказати проблема, але певним чином перепона. Дуже багато було роботи за професією, тобто дуже багато роботи, в нього були пари, в нього були студенти, в нього були багато такої кропіткої роботи, яку треба було виконувати. Тому, на жаль, <clears throat> не на все в нас вистачало часу. Тим не менше, з того часу, що ми могли викроїти, ми все одно старалися, виїжджали, виводили дітей, проводили такі невеличкі майстер-класи. Тому роль формуюча, я б сказав, була в Ігоря Білевича у козацькому клубі "ГАРДА".
Вона і зараз залишається такою роллю, тому що ми його беремо за приклад, ми його постійно згадуємо і завжди будемо пам'ятати його науку, його приклад і його все, чому він нас навчив, будемо примножувати.
Ви носите гарну таку прикрасу, сережку, і Ігор Володимирович також її носив. Чи є щось спільне між ними? Чи є якась історія?
Звісно, є дуже така показова історія. Коли ми захопилися, власне, козацьким клубом «ҐАРДА» і почали його робити, почали займатися, він подумав про те, що от образ козака, сформований суспільною думкою образ козака, дуже доповнений з кульчиком, його так називають, кульчик у вусі. Пошукавши в інтернеті, подивившись деякі речі про це явище, у нього був ланцюг, він його не носив, срібний ланцюжок, і в нього кум ювелір. Він віддав той ланцюжок, і колись, от я цього не знав, але він в один прекрасний день прийшов і каже: ось тобі подарунок. Я дивлюсь, це подарунок, а там це така сережка лежить. Він собі таку зробив, точно, точно таку.
Точно така ж.
Так. І мені. Ми запросили дівчинку, там Лена, яка тут ще вчилася у нас в університеті, довчилася. Вона нам проколола вуха, ми все стерильно, все треба, все зробили. І вдягли ці сережки, і от такий от у нас був спільний. Так, вони нас дуже об'єднували, ці речі, тому що я спочатку розкажу про сакральний сенс цієї речі, насправді. Назва цієї сережки, тут якщо придивитися, то ми побачимо, що тут хрестик, який стоїть на такій змії, начебто, так? От, ця сережка називається «Змій, попираємий хрестом». Це щось нагадує ікону Святого Юрія, який вражає своїм списом змія. От, таким чином, якби, боротьба православної віри за супостатом. Ми вкладали в це поняття, звісно, боротьбу добра зі злом, тому що в будь-якому випадку це така символічна річ була завжди і для українського народу теж. Власне, тепер стосовно козацтва в цілому, як це стосується до українського козацтва. В інтернеті можна побачити дуже багато різних історій про те, що козак носив сережку в правому вусі, там, якщо у батька один син, в лівому, якщо там у батька два сина і таке інше. Насправді це все просто історії з інтернету, якийсь копірайтер просто взяв цю історію цікаву і написав про це. Те козацтво, яким ми захоплюємося, те, яке славимо, Те, яке для нас є прикладом, власне, козацтва як такого, це було козацтво 17 століття, 17-го, ну, трошки 18 століття. Тому що після того, як уклалася Переяславська рада і Богдан Хмельницький, і все козацьке військо підійшло під владу царя російського, то московського, то з тих пір якось козацтво в Україні було, звісно, воно примножувалося, козаки і козацька старшина старалися боротися за свої права, але це було дуже тяжко. І, власне, із розкопок археологічних 17 століття і будь-якого іншого періоду, який стосувалася слава оця козацька, коли сформувалася козацька держава, і були найтакі найкрутіші часи для козаків, таких сережок жодної не було знайдено. Два тільки є зображення у вухах якісь прикраси. Це Тиміш Хмельницький і Іван Підкова. От це історичне зображення, там, де щось у їх є в вусі. Але не таке, звісно. Такі сережки з'явилися набагато пізніше. Вони вже такі сформовані були навіть ближче туди, 18-те от таке століття. І різні козаки їх носили, переймали їх з одного в іншу культуру. Донські козаки в основному носили такі сережки насправді. Тому все-таки, якби навіть те, що ця сережка не має конкретного відношення до козацтва 17 століття, яке ми намагаємося відроджувати і почали це з Ігорем Володимировичем, продовжуємо зараз, то це для нас є святим, для мене особисто, це є таким святим подарунком від нього, нагадуванням, таким є оберегом, своєрідним хрестиком, який я ношу, так, який люди зазвичай носять у себе на тілі. Для мене це згадка про нього, він завжди зі мною, як друг, як побратим, як мій вчитель певною мірою. І ось така от сережка, така прикраса для мене має святе значення. Я повсякчас її ношу, бережу і всім розповідаю її реальну історію, що це таке, для чого це і яке вона має відношення до козацтва. Взагалі-то Ігор Володимирович за своє життя дуже багато дарував подарунків, і таких, які стали певним чином артефактами для нас усіх, і ми їх тепер бережемо, вони для нас безцінні просто ці речі. І я також хотів ще дещо показати. З-поміж сережки, тієї, що в мене в вусі, ще також був дуже важливий подарунок. Це перший подарунок, до речі, який він мені подарував. Це ось така ложка. Я пам'ятаю, що Це просто так. Він зробив, подарував, каже, я бачу, що в тебе немає ложки. І не розумію, як так можна без ложки. Тримаю, це от тобі ложка. Я кажу, дякую, чудова, класна ложка. І от тепер вона зі мною. Ми коли ходимо кудись там з дітьми, чи на кашу, чи кудись козакувати, то я обов'язково беру з собою цю ложку, з неї набагато смачніше вже їсти. Потім він трошечки цей момент переосмислив. І коли вже у мене був день народження, він вже дізнався, коли у мене день народження, він мені подарував, зробив, виготовив. Для мене, ну, просто колосальна насправді річ. Це ложка в такому футлярі, в такому чехлі. І історія цього дуже серйозна насправді. Це історичний такий момент, тому що ми прочитали книгу «Битва під Берестечком» Ігоря Свєшнікова, який описав археологічні розкопки при Берестечку, де була війна і були таке дуже серйозне бойове зіткнення між козаками та військами польського короля. І там була знайдена ложка у шкіряному футлярі, яка у козака завжди була на поясі, у кожного козака. І він спробував відтворити таку річ і, що найважливіше, передав мені, подарував, зробив сам ось такий футлярчик, ось такий шкіряну таку сумочку для нього, і виготовив таку ложку. Вона ось така різьблена, дуже гладесенька. Тобто робота була дуже тонка, дуже він постарався над цим. Мені дуже сподобалося. Це еталонна така річ, яка мандрувала з нами по всіх фестивалях, по всіх різьбярських пленерах, по всьому. Ми її показували всім, розповідали цю історію, завжди вона заворожувала кожен раз і нас, і всіх, кому ми це розповідали, для кого була ця вся історія. Тому ось це дуже такий безцінний для мене подарунок. Я його ношу, я з неї не їм, тому що мені занадто шкода буде псувати таку святу річ. Це такий артефакт, який залишився від нього для мене і для всіх нас, тому що я її не ховаю, всім показую, всім популяризую таку чудову, прекрасну річ. Також такий вагомий для мене подарунок, я його теж з собою завжди тягаю, так би мовити, <laughs> з ним ходжу. І такий, я думаю, що це не він зробив, звісно, йому теж десь дісталось такий козак на вірьовочці такий, це свищик. Коли мені сумно, ну це серйозно, це не якісь там байки я розповідаю. Коли мені сумно, я просто беру, так виходжу і починаю щось.
Ввожу в оману оточуюче середовище. Такі звуки трошки заспокоюють, трошки змушують відволіктися. Ось такий глиняний, такий керамічний свищик він мені подарував, і тепер він теж зі мною на всіх заходах, на всіх козакуваннях. Взагалі багато чого він по собі залишив. Це все тепер для нас святі речі, шаблі дерев'яні, якими діти махають на своїх виступах, і багато інших речей, які в нас залишилися, які були зроблені ним, вони тепер нам служать так, як він і мріяв. Все має працювати, все має бути показано. Тому ми дуже щасливі, що от такі речі нам дісталися на згадку про нього. А я хочу, до речі, вас запросити, невдовзі буде тренування козацького клубу «ГАРДА», тому запрошую вас побачити, як це відбувається, яку науку ми там впроваджуємо, що ми там робимо, і просто подивитися, і навіть якщо захочете, можемо спробувати пофехтувати.
Ходімо.
Наш рід! Наш рід! Українському козацькому тричі!
Попереду жахи шляхи, а в чоботях мозоляки,
Попереду жахи шляхи, а в чоботях мозоляки,
а мені те все байдуже, бо біля мене справжній друже.
а мені те все байдуже, біля мене друже, тож мені байдуже, а як доля припече, поруч другове плече.
Голод, холод, спека, мряка, оборона чи атака,
Голод, холод, спека, мряка, оборона чи атака,
а мені те все байдуже, бо біля мене справжній друже.
а мені те все байдуже, біля мене друже, тож мені байдуже, а як доля припече, поруч другове плече.
Вороги вже недалеко, гострять шаблі та багнети,
Вороги вже недалеко, гострять шаблі та багнети,
а мені те все байдуже, бо біля мене справжній друже.
а мені те все байдуже, біля мене друже, тож мені байдуже, а як доля припече, поруч другове плече.
Нещодавно козацький клуб «ГАРДА» став громадською організацією. А чи хотів саме Ігор Володимирович, щоб воно стало окремою такою організацією?
Звісно, хотів, і ми до цього прагнули, ми це планували, ми про це мріяли. Але На жаль, наша професійна діяльність не давала нам часу легітимізувати наше козацтво в Інститут громадянського суспільства. Та все ж, знайшовши певний час, знайшовши можливості і сили в собі, це виявилось не так вже і складно насправді. Але сьогодні ми дійсно офіційно громадська організація з 13 травня 2023 року. Ми маємо на меті два основних напрямки – це відродження, вивчення, дослідження традицій українського козацтва і спортивний напрямок хортинфехтування, яким ми вже займаємося з літа. І вже навіть мали турнір пам'яті Ігоря Білевича. Це тільки перші спроби, але я вважаю, що на нас чекає велике майбутнє.
До річниці загибелі Ігоря Білевича ви створили турнір і також разом зі своїми вихованцями проказували молитву, яку саме і говорив Ігор Володимирович. Що це за молитва?
Аз молюся словом цим до тебе, Боже мій, що сотворив на світі видимі і невидимі істоти. Господи, пошли свого на мене духа, що зродив в серці слово. Я же для добра всім сущим животворним мудрістю Твоєю. Затверди закон ясний світильник і дорогу праведного слова. І рід наш слов'янський сподоби хрещений, кротких тих, котрі людьми Твоїми, ласкою Твоєю нареклися, милості вони Твоєї просять. Нам дай Боже всемогутнє слово, Отче й Сину, Найсвятіший Духу, прагнучи від Тебе допомоги, руки вознесу свої до неба. Тільки ж Ти дай снагу достойним. Упаси нас, Боже, від спокуси, фараонської важкої злоби, херувимську мить сподай розум, царю наш небесний, хочу славить чудеса Твої предивні вічні, шестикрильної снаги спізнати, щедре діло вчителем твориме, юному й похилому доступне, язиком новим хвалу воздати і Отцю, і Сину, Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Це дуже давня молитва, він її знайшов, десь вичитав, я до того її не знав, не дивлячись на те, що я філолог і вчив давню українську літературу, та все ж чомусь вона мені не попадалася на очі. Це молитва акровірш. Кожен її рядочок починається з нової букви алфавіту. Вона адаптована на сучасність Дмитром Білоусом, а написана була десь у 9 чи в 10 столітті Костянтином Преславським. Тобто це історичний факт, це така написана дуже древня молитва, і вона, власне, несе в собі такий українолюбний посил і несе в собі просвіту, і звертання до Бога. І вперше, коли Ігор Володимирович її зачитав на тренуванні, ми зрозуміли, що це буде наша основна молитва, яку ми завжди читаємо перед початком тренувань і Перед якоюсь подією, виступом чи якимось змаганням таке. От, і тому от так от таке сакральне несе вона для нас особливе значення, ця молитва.
Пан Ігор вболівав за все українське. Він, хоча сам зростав у російськомовному оточенні, і він був тим носієм духу козацтва, духу свободи. Чи вдається продовжувати цю ідею і ці такі поклики Ігоря Володимировича зараз?
Я думаю, що кожна людина, яка вперше знайомилася з Білевичем, була в шоці від того, що він насправді народився в Шостці. Він просто людина, яка ламала стереотипи. Він доводив те, що не обов'язково народжуватися в західних регіонах України, чи в центральних регіонах, чи десь, де є носіями, власне, української мови. Насправді наш регіон теж завжди більшість людей говорила українською мовою, були україномовними. І це факт. Те місце, звідки родом його предки, це Сіверщина, умовно кажучи. Там теж збереглися відголоски мови давньої Русі, тому що там туди не дістало монголо-татарське іго. Ну, це такий історичний факт. Але якщо говорити про його україномовність, його така постава, його призначення, місія його в житті – нести Україну в світ і собою показувати всю Україну, яким має бути справжній українець, то не обов'язково народжуватися десь в якомусь регіоні. Головне – це тримати в себе в душі. І він цю душу показував всім, він намагався нести це знання, старався навертати людей до української мови, української культури, українських ремесел.
Чим зараз займається козацький клуб «ГАРДА»?
Зараз козацький клуб «ГАРДА» активно займається хортинфехтуванням за підтримки Національної федерації хортинфехтування. Я їздив на семінар, отримав певний сертифікат на право навчання дітей цьому виду спорту. Це дуже просто, це просто шабельний бій за давніми козацькими традиціями. А також історією, вивченням історії українського козацтва, вивченням українських народних пісень козацьких і все, що з цим пов'язано. Ми навчаємо дітей любити Україну, ми навчаємо дітей бути здоровими, бути гідними українцями, бути гідними громадянами своєї держави. В цьому і полягає наша основна діяльність.
Пан Роман, дякую за розмову, за те, що поділилися тим, чим ви зараз живете, те, що ви несете у молодь і проносите всю цю українськість і ідеї, і поклики життя саме Ігоря Володимировича, і те, що продовжуєте український рух, українське козацтво зараз у 21 столітті.
Так і буде надалі. Дякую, що запросили до такої розмови.
Нехай живе Україна! Слава Україні!
Героям слава! Дякую, що були з нами. Дякую, що цікавитеся українською історичною спадщиною. Підтримуйте все українське, бережіть себе і все буде Україна!